У Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Чистая діва, чистая діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі прибувають, чудо, чудо сповіщають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі прибувають, чудо, чудо сповіщають. Небо і земля, небо і земля весело святкують.
Анголи й люди, ангели й люди весело святкують.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі прибувають, чудо, чудо сповіщають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі прибувають, чудо, чудо сповіщають. Алілуя!